Добрий день, малята! На вулиці весна. Розквітають весняні квіти. І так хочеться цю красу принести до себе додому. Але зривати квіти – це дуже шкодить природі. Тому я сьогодні вам пропоную зробити аплікацію цих чудових квітів. Подивіться, чи взнали ви їх? Так, це тюльпани. Скільки їх? Порахуємо. Всього 3 квітки. Вірно. Малята, а в чому вони стоять? Так, в вазі. Назвіть кольори, які ви бачите. Рожевий, жовтий, червоний. А листячко якого кольору? А що це таке в тюльпана? Так, звичайно, що стебло. Малята, я пропоную вам зробити такий чудовий букет тюльпанів, який ви зможете або подарувати комусь із рідних, або просто повісити як прикрасу на стіну чи поставити на столі, щоб всі могли любуватися красою весняних квітів. Ну а зараз я вам покажу, як же зробити такі гарні тюльпани.
Сьогодні для роботи нам знадобиться альбом або аркуш паперу, клей, серветка, фломастер зеленого кольору, клейонка та заготовки, вирізаний контур вази та квітів тюльпанів. У мене їх 3. Ви можете зробити один або більше. Також листочки. Стеблинки ми домалюємо фломастером. У мене 3 квітки та 3 листочки. Після того, як ми всі деталі виклали гарненько, щоб вони поміщалися на аркуші та не виглядали за краї, Подивилися, як буде виглядати наша робота. Можна приступати до приклеювання. Я беру клейонку, знімаю вазу та перевертаю блакитним кольором на клейонку. Наношу клей від середини до країв. Вазу, до речі, ви можете зробити іншого кольору, якого забажаєте. Коли я добре промастила всю площу, я перевертаю вазу на місце та пригладжую серветкою, прибираю зайвий клей. Тепер будемо приклеювати тюльпани. Почнемо з того, що знаходиться всередині. Також пензликом розподілю клей від середини до країв і знову ж таки повертаю на місце, пригладжую та знімаю зайвий клей серветкою. Тепер червоний тюльпан. Так же само. Малята, я прискорила відео, ви не поспішайте. Просто всі квіточки приклеюються однаково. Остання квітка рожева. Знову ж таки, від середини до країв розподіляю клей та повертаю на те ж саме місце, де вона була викладена. Ну, а тепер треба домалювати стеблинки. Я беру трьома пальчиками зелений фломастер та проводжу лінії від квітки до вузької частинки горличка вази. Тепер беру листочки, повторно їх викладаю. Листочок повинен своєю однією вузькою частинкою торкатися стеблинки, а іншою може бути навіть зверху на квітці. Трішечки перекривати, це нічого страшного. Коли я нанесла клей на листочок, я його знову ж таки повертаю на місце. Серветочка нам допомагає. Пензлик робить прямі рухи назад-вперед. І останній листочок.
Тепер витираємо ручки. Ось і все, наш букет готовий.
Малята, щойно ви переглянули, як же зробити таку чудову аплікацію тюльпани в вазі. Пригадайте, що ми спочатку робимо? Викладаємо чи одразу приклеюємо? Так, спочатку ми викладаємо всі деталі. Що ми будемо викладати найперше? Так, спочатку вазу, а потім квіточки. Пам'ятаєте, що вони у нас мають поміститися на аркуші? Добре, і листочки. А далі що будемо робити? В якій послідовності будемо приклеювати? Так, в такій же самій, як і викладали. Але пригадайте, що коли ми вже приклеїли вазу, нам треба намалювати стеблинки, на яких будуть рости квіточки, і до яких будуть ще листочки потім приклеюватися. Пригадали? А як ми будемо прибирати зайвий клей? Так, серветочкою. Не забувайте користуватися серветкою та клейонкою. Будьте обережні та охайні. Ну що ж, ви дуже добре все запам'ятали. Ну а тепер час розім'яти пальчики. Ну і переходити до аплікації. А ви вже придумали, кому ви подаруєте свій букет? Чи може де ви його розмістите у будинку? Подумайте, поки будете робити аплікацію. Тож готуйте ваші ручки. Уявимо, що наші ручки – це квіточки. Стеблинка і квітка. Квітки вранці розпускають свої пелюстки, а ввечері закривають і засинають. Наші лагідні квіточки розкривають пелюстки, голівками качають, вліво, вправо нахиляють. Наші лагідні квіточки закривають пелюстки, голівки нахиляють, тихо-тихо засинають. Ну що ж, малята, а тепер час переходити до роботи.
Ось такі тюльпани вийшли в мене. Ви їх вже бачили. Ну а тепер мені цікаво подивитися, які ж квіточки вийшли у вас. Попросіть своїх рідних сфотографувати вас з готовою роботою та під час неї. Та надсилайте мені свої фото. Я буду дуже рада їх бачити. На все добре, мої любі! До побачення, до наступних зустрічей!